Всіх вітаю, шановне товариство. Продовжимо проходження metro exodus. В попередній серії ми з вами знайшли техніка на позивний хрест. А в цій серії нам уже треба буде розчищати сам шлях на цю, на дамбу. Дало полювання. Поговорили ми також з князем, він там дав нам розклад, там бандити, коротше. Тут теж бандюки. Ага, церква наша там. І в попередній серії ми знайшли з вами одну фіговину, фіговину, нам дали наводку на поліпшення, на одну модифікацію, але чогось я не зміг її забрати. Так, куди ми спочатку підемо? Давайте сходимо спочатку на цю точку, подивимось, що у нас є тут. Казали, що тут бандити викрали полонених і вони тут знаходяться. Думаю, можна сходити сюди. Так, заряджено. А скільки в нас набоїв? Почекай. Так, по набоям все окей, в принципі, маємо якось ми пройти. Так, ще тут плюс лут є. Чудово, стоп. Револьвер розібрати. Ой-ой, де він? Не пон... Ага, блін, не побачив. Добре. Щось, коротше, якісь тут доходяги валяються, звідки вони тут взялись. Не цікаво, може це бандюки їх повикидували сюди? Чи це і є бандюки? Так, будемо дивитися, там у нас упирі, точніше стражі. Окей, давай спробуємо оби- обійти цією стороною. Ага. Чую, чую, чую. Десь тут вони лазять. Аре, потихеньку підемо. Так, тут що? Чисто. Блін, немає в нас ночника. Стоп. Банка лежить. Давай ну ми хоп, знімемо. Ідемо потихеньку. Знайшли принаду. Окей, тут один спить. Сюди йди. Так, ну вони нормально тут, блін. Банок понаставляли. Так, зараз подивимось. І тут каз... Ой-ой. Іди сюди. Оп, хорош. Так, потихеньку знизу один. Попробуємо його чікнуть. Добре. Так, з того боку ще є. Лутаємо поки що. Перезарядимося. Так, ліхтарика нафіг цього чмухнуть. Нічого ти не бачив, тобі здалось. Що ти міг бачити? Добре. Стоп, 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 стоп. Добре, блін, і цей... Бляха, не можу по голові попасти. Є, і ще крайній, походу. Бляха, муха, братка завалили. Так, той побіг наверх, давай я підкачаю поки тиск. Це що таке? Алло, дядя. Це що за собака така? Вони типа вівчарку приручили? Ого, в попередніх частинах не було такого. Йой. Іди сюди. Стоп. Я думав, це крайній був. Е, а як нам переключитися? Коктейля? Давай кинемо коктейля йому, в принципі, ми ще ні разу не кидали. Гориш?
Наче горить, окей. Так, лутаємо цих бомжів. М-м, десь кричать полонені. Зараз я знайду, де ті полонені.
Ми у святе місце
Вони, походу, в клітках.
а нас ці нечисті посіпаки сатани схопили.
Зараз, зараз, пацки, я випущу вас. Почекайте, я подивлюсь, що тут знаходиться. А, цього я ще не полутав. І що, їх тут немає ніякого цінного луту, чи що? Дивись. Слабенько щось зовсім. Е, набо... Опа, це якась принада до цього. Е, модифікація для амуніції нашої. Окей, подивимось потім на верстаку. А де клітки з полоненими? Питання, питання, питання. Ага, бачу, відкриваю. Так, зроб... А, почекай, замок. Хоп.
Відчини клітку, га?
Та все, відкриваю, чого ти паришся.
Хоч ти і єретик, але ми за спасіння твоєї душі до віку молитися будемо. Врятуй тебе, Боже.
Так, зробили добре діло ми.
Молитва – це, звісно, добре. Та хотілося б тобі віддячити якось вагоміше.
Ага, а ну-ка, є щось?
Гаразд. Є в терміналі одна кімната. Ми туди заборонені речі рибі на очищення приносимо.
В смислі, що?
Ось, візьми ключ, ти і так грішник.
А ну, давай, давай, давай.
А тобі там, напевне, щось у пригоді стане.
Ой-ой-ой, це пригодиться. Стоп, як його взять? Ага, давай сюди. Звісно, що стане в нагоді, йой, там буде якась модифікація, походу, для зброї.
Семене, тебе ж Силантій анафемі піддасть.
Цей лежить уже.
Не піддасть.
Добре, це місце ми, в принципі, зачистили, можемо сміло рухатись вперед. Плюс знайшли модифікацію одну. Ну да, недаремно ми сюди прийшли, недаремно. Так, а сюди можна вийти, да? Чикс. А, ну да, знаружи було закрито. Так, дивимось нашу карту. Тут ми зачистили. Потім... Стоп, а ну-ка приблизь трошки. Там термінал, ще в нас там. Блін, а нам ще треба ведмедика знайти. Я і забувся за того ведмедика, якщо чесно. Ну, думаю, ми виконаємо це все. Так, а що там знаходиться? Там якісь гаражі чи що? Давай на подивимось, що ми там можемо полутати. Будемо досліджувати капітально цю гру. Точніше, цю частину. Попередні дві частини. Ну, ми теж досліджували, але не так. Блін, щось в мене ліхтарик стає. А, це він так і світить. Я думав, він слабше став світити. Щось не зрозумів я ніфіга. Так, де наша пневма? Іди сюди. Так, тут якась будка. Що за будка? Щось тут має бути. Опа. Стара заначка сюди. Сюди. Да, по мелочі, в принципі, такого багато чого розкидано є. А з цього боку, що ми маємо? В принципі, тут м-м, ніфіга нема. Оця будівля. Ой, що то фрізануло. Так, це вони на мене вже гарчать, да?
Йой, чо ви не... Алло, ти ж з одного цього маєш відкисати. Ого, щось <laughs> не срослось, короче. Треба вже робити кульки, бляха. Я не помітив, що вони в нас закінчились. Так, кульки, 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 кульки. Іди сюди. Бляха, ще доща не хватало, йо-моє. Починається дощ, перезаряджаємося, зараз трошки... А, в нас немає тиску в пневмі, думаю, блін. Йой, за тиском, до речі, треба слідкувати. Бо він же ж ніфіга не стріляє. Окей. Фул накачав пневму.
Артеме, до мосту поки не сунься, підстрелять.
Добре.
Вони там такі фортифікації розвели, щур не проскочить.
Каже, щур не проскочить. Ну, побачим. Стоп, а нам же ж треба вагон обкрасти. Дозиметр є? В смислі дозиметр? Ого, в натурі зашкалює. Ой-ой. Це я десь заліз, мене аж моніт... Ого, мене аж накоцало радіацією. Блін, це, походу, радіоактивний дощ, чи, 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 чи як це розуміти? Чого ХП знімало? А ну-ка, дозиметр давай. Ні, нормально, в нормі. Ця фігня літає ще, йди сюди. Ого, <laughs> це щось я перемудрував, блін, це й важко відкисає, козел. Жесть, диви, скільки навалив. Тиск упав, тиск упав, блін, качай пневму, дядя. Блін, я не можу бігти, коли він пневму качає. Стоп, хорош. Іди сюди. Йо-майо. Ого, щось я взагалі не туди поліз. Фу, завалили. Але це, блін, нефіг було з ним взагалі мені зв'язуватися, нафіг я пішов до нього. Блін, кулі витратив, набої витратив. Йо-майо, необдумано було. Так, походу радіація зашкалює, я так розумію, да? Да-да-да. Так, тут ножі є. Йой, що таке? Блін, ще ці, блін, малі ці байстрюки, бляха, атакують, йо-майо. Ви знайшли метальну ніж, утримуйте, щоб його вибрати. Та це, цю механіку ми, в принципі, знаємо. Але ще цей дощ, бляха-муха, нам треба на ту сторону. М-м, десь лодка тут була. Блін, лодка аж там далі, треба шукати лодку. Ще й так нас накоцало. Йой-йой-йой. Це заліз, звісно. Так, тут якісь доходяги. Що по дозиметру? Та нормально, в нормі. А чого екран блимав? Не пойму. В принципі, о, ми, в принципі, тут, напевно, можемо по мосту пробігтись. Да. Тільки треба обережно, обережно. Добре. І ми з вами виходимо. Тут знак питання у нас стоїть. Давай-ка подивимось, що тут є. Тут, походу, бандоси будуть, да? Ну, логічно, що бандоси. Ну да, хто ж. Так, про труп противогаз. Його, в принципі, взагалі можна зняти нафіг. Стоп. Що не знімає?
Ага, треба зажати кнопку, забувся вже. Так, іди сюди. Блін, спалили? Як вони спалили, цікаво. Що це вони троє в ряд стали? Бляха, треба качати цю пневму. Вона, в принципі, то імба, але якщо не попадаєш в голову, це вже дуже фі... Ой-ой-ой, ти що, здурів? Диви, які оцього обладунки, йо-моє. Офігеть. Нормально ти нашушкався, дядя. Оп. Диви, пневма то посіла. Цей взагалі щось на... без набоїв був. Бляха, щось не виходить у нас. Так, тут треба полутати, може якийсь тайник є в їх. Схрончик. Схрончик по-любому має бути. Зараз ми виліземо наверх. Логічно, що десь... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, блін, скидує. Чуть не скинуло згори нас. Ще цей дощ, звісно, не потрібний взагалі. Так, розбираємо всі їхні набої. Оп, іди сюди. Йой, а що він так криво стріляє? Ти що, смієшся? Є, попав. Невже. Е, кудою я тут перейду, фіг його знає. Можливо, сюдою? Да. Сюди. Ще знизу б треба було б зачистити, але поки я не бачу, кого мені зачищати. А ну, перепригну. О, хорош. Хорош, хорош, хорош. Да, тут схрончик. Опа, якась мосінка чи... Ой-ой-ой, що це таке? Короче, снайперка. А ну, давай сюди. Ой-ой-ой, оце потужна штука, походу, буде. Так, вже там хтось здається, окей. Зараз подивимось. Де він? Щось я не бачу, де він заліз. От козел. Та я не шмаляю, чого ти кричиш, як дитина. Так, треба нам спускатися. Оп, потихеньку. Так, знизу піді мною бачу будівля. Цей, здається. Оп, акуратно не розбийся. Так, ми його оглушимо. Юзнемо спочатку аптечку.
Все, братухо, здаюся я, здаюся.
А, оглушити не можна, він просто, типу, здається. Окей, я зрозумів. Так, тут набойчики. Набойчики, все пригодиться повністю, повністю. Йо-моє, диви, поліпшення якесь. Це, походу, на противогаз. Ого, недаремно заскочили сюди. Е, так, тут ми вичислили. Ну, давайте по дорозі вже, я думаю, сходимо. А, тут якийсь ще островок є. Почекай. Або йдемо на островок, або біжимо до цього, по ведмедика. Противогаз можна зняти. Стоп, він не був знятий. Це щось я затупив. А де той островок намальовано? Стоп, почекай. Прямо по курсу. Але я тут бачу, лодки в нас немає туди перепливти. Це фігово. Це фігово. З тої сторони лодочка є, бачу.
М-м. Там є якась фігня цікава. Окей, значить, це по ходу діла буде. Ідемо, значить, забираємо ведмедика. Забираємо ведмедика. Він десь далі там на розвалинах у нас намальований. Ну да, ще там бігти і бігти. Стоп, мені ж треба кулі зробити на пневму, йомає. Кулі, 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 пневма. Чікс. Добре, якраз майже на всі ці. На всі інгредієнти скліпав куль, перезаряжу. Так, що по тиску? Стоп, що ти стріляєш? Я пневму хочу накачати, він стріляє, бере. Ага, фул. Чудово, тут якісь гаражі закинуті, ну тут теж може щось бути. Непогано було б ще нам верстака знайти. О, дощ закінчився, слава тобі Богу. Так, а це вже депо якесь? Десь я далеко побіг, ні? Ага, це сторона депо. А ведмедик у нас там. Окей, йдемо по ведмедика, будемо все по ходу діла робити. Так. Наче чисто. Якась така, блін, муторна тишина, буде якась, походу, засада. Оп, стоп. Аванпост чи що? Щось незрозуміло, наче нема нікого. А ну-ка, давай залізем, подивимось. Що тут робиться? О, тут, походу, верстак буде, да? Е... Ой-ой. Обвесика зніму. Да, є верстак, чудово. Давай подивимось, що ми набрали, в принципі, з модифікацій. Да, дві штуки. Нічого собі, противогаз. Е, зміцнений шолом, важкий варіант спартанського шолома. Чудово. Потім, е, це скоріше буде зарядка на ліхтар. Бомба. І бронік. Патроні підсу... Ага, додаткові патрон. Та ти що, додаткові ці у нас є. Підсумки під набої. Зможемо вже більше носити, але ще можна було, в принципі, подивитися, що тут є. І почистити зброю забув. Стоп, це що таке? Щось незрозуміло, мусор якийсь. Забув почистити зброю. Зброю треба чистити, щоб вона нормально у нас працювала. Так, зброя. Ой-ой-ой, тупо замазаний вже геть був. Фігня діло. Ця теж уже покоцана. Ну, механіка прикольна. Прикольна, прикольна. І що... Бляха, мене по матеріалах трошки. Ні, матеріал... матеріалів у нас вистачає. Можна дві аптечки, в принципі, собі склепати. Потім по набоях можна... О, вже сто вісімдесят можу носити. Нефігово. Кульки, кульки, кульки. Ого, сто двадцять кульок можу носити. Так, давай бомб наробимо. Е, коктейлів. Ну, в принципі, все. Все основне, що мали зробити, зробили. Шуруємо, заберемо того ведмедя, щоб нам був плюс у карму. Так, звіримось з картою. Прямо по курсу і направо. Бляха, це походу отам, да? Давай скіпнемо цього упоря. Він нам нафіг не треба, потихеньку. Проліземо сюдою через бочки. Оп.
Блін, спалило, падло. Іди сюди. О, нормально откисає з двох цих у голову. Ну, це коли пневма накачана. Коли вона не нака... Ой-ой-ой, тихо, дядя. Та от кисни. Ще одне зверху. Це якийсь потужний, блін, з цією шерстю якоюсь. Це, може, вожак якийсь їхній. Перезаряджаюсь. І так, я на місці. В принципі, там якийсь труп висить. Ну да, місцинка така. Гібла місцинка, скажімо так. Кудою тут нам залізти, сюдою не пройду. Ой-ой-ой. Підкрадався ззаду. Диви на нього. Не вийшло. Ха. Підкачуємо пневму. Ага, сюдою. Там є драбинка, да. Так і зробимо. Через драбин. Оп, грибочка залутав. Добре, пригодиться. Так, де ж той вид... Ой-ой-ой, все тріщить, бляха, щоб вона ця драбина не обвалилась зараз. Бо буде... Не поняв, це типа гніздо якесь чи що? Щось незрозуміло, що там є. А, тут, а, тут оцей дракон спить, стоп. Давай зробимо по-розумному. У нас є купа гранати, купа цих, давай його просто закидаємо. Так, добре. Дали нам досягнення. Спалити демона називається. Ну, не знаю, я цих п'ять штук, блін, може і не треба було так багато кидати. Ну, він відкис, дай слава Богу. Окей. Е, тут якісь обвіси. Обвіси я заберу, звісно ж. Потім е, пригодиться. Так, трупачу. А, це демон. Тут щось у нас є. І ведмедик. Де ж той ведмедик має бути? Та догори вже, йомаю. Накидав, звісно, п'ять коктейлів. М-м. Блін, а де той ведмідь? Ну, або він в лігві буде, але як сюди залізти, я не розумію. Щось я тут ніфіга не бачу ніякого ведмедика. Ще й покоцався, йомаю. Хм. Може він десь тут лежить? Опа, стоп! Диви, під текстуркою. Сюди на базу. Є. Гітара є, ведмідь є, і ще там нас щось просили, не пам'ятаю. Зараз ми по карті подивимось. Чудово. Це ведмедя малої віддать, а гітару... Опа, знайти гітару та ведмедика на рівні Волга, де відкрили ми досягнення. І сюдою, власне кажучи, будемо спускатися на низ. Да, вже можна прямувати, в принципі, до депо потихеньку. Дві додаткові місії... Ой, тріщить все по швах, бляха. Дві додаткові місії ми виконали з вами. Та тихо, ти не розвались. Це що таке? Є щось? Сюда. Ой, бляха, поспішив. В спринті побіг, блін, чуть не злетів з цієї драбини. Так, а я на цій був?
Що тут робиться? Блін, тут, короче, радіація б'є. Але, можливо, тут щось цікаве є. Ой-ой, задихаюсь. Ні, я тікаю звідси нафіг. Все, все, тихо, тихо, тихо. Не задихайся вже так грубо. Так, сюдою переприг. Блін. Тут, походу... Блін, це вода чи це лід, я не пойму. Бляха, щоб не нирнуть зараз. Кудою то мені вернуться? Е, ага, все, суша, фу. Так, звіряємось з нашою картою. М, ведмедя забрали. Бляха, ще ж на островок же ж як той добратися. Ну, прямо сюди ми вийдемо, в принципі, до депо, до депо, а по ходу діла ми зможемо м, забігти на всі точки інтересу. Отже, шуруємо на депо. Перезаряжу цю штукенцію. Це типу револьвер, тільки з оптикою. Ну, цікаво. Нехай буде, але поки почекай, тут будуть всі бігати. Візьмемо пневму, підкачаємо трошки. Оп, добре. Що тут робиться по вагонам? Лут оставили якийсь нам? Да, до речі. Сюди. Пару заначок є. Пару заначок є. Давай ще в цей заскочимо по ходу діла. Оп. Ой-ой, що ти не залазиш, дядя? Ну ти що, смієшся? Підтянись же ж. Блін, прямо, <laughs> прямо в дирку підтягнувся. Так, а тут перепригнем. Оп, перепригнув. Щось пустий вагон, да? Взагалі не в попад зайшли. Депо, бляха, то там... Йой, якась молнія чи що це було? Там цілий, блін, наче цей завод якийсь. Там велика місцина. М. Ага, ще точка інтересу одна лівіше у нас є. Давай ну ми підемо якось сюдою. Там, походу, бандюки сидять. Да, нам князь же ж казав, що там бандоси. Тут якийсь блокпост старий. Оп, сюди. Підлутали трошки бомжів. Розвалини старі. Так, а наверх можна якось? Почекай, ну, щось тут може бути у нас. Давай на подрабин... по драбиночці запригнемо, подивимось, що тут є. Давай, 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 хочеш, блін. Він що, не може бистро? Ну да, це стандартна анімація. Коли він залазить. Тут у нас є якийсь прийомничок. І що? Так просто? Не може бути, що так просто. Да, є схрончик. Схрончик є. Далі. Ага, це далі ще десь можна пройти. Тут нічого. Ні, кудись веде. Стоп, там бандоси, да? Чи то головний прочанин? Ні, то якісь сектанти.
Якісь обереги, бляха. Ну тут фанатики, звісно, цікаві. Так, а куди ж ми це... А, це ми десь вище зайдемо? Стоп, і куди воно веде нас? Що, тут немає ніякого схорону, чи що? Стоп, не в'їхав щось я. Ну да, це просто така, типа, оглядова в них ця дорожка була. Так, треба нам спускатися, по ідеї, якось потихеньку, тільки щоб... Так, тут якісь трупи. Блін, не, розі... не розіб'юсь. Ugh! Трошки коцнувся, окей, нічого страшного. Юзну аптеку, тут... Йой, що це, могилки якісь? Гібла місцина. Де вони там лазять? Зараз я до їх забіжу, може вони нам щось розкажуть цікаве, ці прочани. Де вони? Оце тут. Чи це бандоси, бляха? Якщо бандоси, то треба було їх валити зразу. Диви. А, то бандюки, походу. А ну-ка, тихенько. Патрончики сюди. Ну да, це бандюки будуть, вони ж тут всіх повалили. Так, револьверниці нам, в принципі, нафіг не треба. Забираємо, що є. Так, інгредієнти добре. Стоп, тут закрито. Блін, а де вони стоять? Я ж їх бачив згори, просто я не зрозумів, з якої сторони вони стоять.
Не шмаляй, не шмаляй, братухо.
Хто такий?
Я не при ділах, реально. Чисто грали, як завжди, а той жиган махлювати, походу, вирішив і спалився. Ну, і ствола перший витяг. Я моргнути не встиг, а всі шмаляють на. Неясне вийшло конкретно. Зуб даю, не при ділах я. Якщо що, за мене бобер мазу тягне. Ти не шмаляй тільки.
Та я не буду шмалять, мені просто цікаво, що ви тут, бляха, намотили, ідіоти.
Що робити?
Окей, коротше, ми забрали лут їхній та й валим звідси. Це місце інтересу, я так розумію, ми закрили, да? Ага, почекай. Це нам можна сюди вийти. М-м, тут я ще не був. Тапчани якісь. Це що таке? Свиня якась? Де вони ту свиню взяли? Що вона росла десь тут в їх у вольєрі чи що? А нам треба якось виходити. Ага, тут все закрито. Нам якраз то м, прохід пише правіше. Намальовано, точніше, десь сюдою, але я бачу тут кругом оцей забор. А, все, він тут кінчається. Сторожечка, можна сюди залізти? Ні. Сюди залізти не можна, і прямо сюдою ми, власне кажучи, виходимо на депо. Фу, втомився вже Артемчик, важко дихає. Ну, блін, що зробиш? Так, закриті якісь двері, всі закриті двері треба перевіряти. Можливо, знайдемо щось цікавесеньке. Є, в принципі, верстак. Блін, там в депо там, в тому може буде заруба, давай щось підкрутим трошки. Логічно. Е, почистим зброю насамперед.
Цю фігню, хоча ми <laughs> її не вир-, не використовували навіть. Короткий ствол та глушник. Давай хай буде так на калашу. І в нас ще оптика ікс чотири. Оце, до речі, пригодиться. Подовжений ствол, нехай буде. Восьмизарядний барабанчик. Плюс. По модифікаціям нічого немає. Докрафчу аптечку. М-м, кульки, кульки, кульки у нас фул. І, в принципі, коктейль я б виюзав. Скручу собі коктейля. Да, в принципі, все. Коротко і ясно. Зробили. Що ми тут маємо? Опа. Блін. А, це я думав, тут аптечка буде. Думаю, зря аптечку крафтив. Нічого не зря. Так, депо прямо перед нами. Будемо шукати вхід, навіть автозбереження пішло. Стоп, а як туди потрапить? Там величезні ворота і, походу, треба буде якось плити в обхід, я так розумію. А ну-ка, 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 стоп. Походу, по лівому боку там треба буде, я так розумію, обходить нам. Але мав би бути... Давай сходимо спочатку сюди, але думаю, в лоб ми не пройдемо. Там мав би бути намальований якийсь човник, щоб було логічно, кудою ми маємо пропливти. Хм. Да, гермоворота, але тут отак, <laughs> блін, ці лежать класно, як будто підказка наче. Що ти, пригай, йоми? Пристряв щось дядя. Так, а тут а що у нас робиться? Так, головне вниз не впасти, там уже вода. Треба потихеньку проходить. Можливо, тут якраз десь і лодочка стоїть. Так, якийсь труп бачу. Ага, тут можна вниз спуститися, да? Е, походу, походу, нічого цікавого тут не буде. Давай облутаємо цього бомжа. Іди сюди. Бляха, куди ще вийти? Ще обережно, щоб у воду не впав. Потихеньку, помил... Блін, загнав сам себе не сюди. Десь має бути прохід, а де він має бути? Можливо, якось ми попробуємо... Ох, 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 напряжно було. Отак. Але тут теж проходу нема, тут закрито. Хм. А кудою ж запливти нам в депо? Можливо, якось... Так, тут по знакам нічого, ні підказки, ні фіга немає. Окей, думайте самі називається. О, може тут якась ця? Ні, тут грати стоять. Цього ще не полутав. Сюди йдемо. Цікаво. З цього боку вода, з того боку вода. Можливо, якось через воду, але нам треба... Нам треба лодка. Да, походу правильно йдемо, того що пішло автозбереження. Тут, до речі, не був, ще подивимось. Ой-ой-ой, якісь круті обвіси. Фіг його знає, що таке. О, плюс сейф. Перший сейф, до речі, за гру. Ще на сейф ми не... Ага, бачу, причал. Да, все правильно. Тихенько обійдемо сюдою. От і лодочка стоїть наша, власне кажучи.
Але куди ж тут? Ага, і походу плить туди. Да, я зрозумів. Добре, товариство, на цьому будемо завершувати нашу серію. Всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у нових серіях.